Аналіз статистичних даних та надходжень. У Головному управлінні Державної податкової служби в Івано-Франківській області підбили підсумки року, що минає. Начальник служби Віктор Яцишин зазначає, попри виклики війни, бізнес продовжує розвиватися, надавати робочі місця та відповідально сплачувати податки. За дві тисячі двадцять п'ятий рік до бюджетів усіх рівнів надійшло понад сорок два мільярди гривень податків і зборів.
Якщо взяти в розрізі, то це буде п'ятнадцять і шість мільярда гривень надійдуть до державного бюджету, дванадцять і вісім мільярда гривень до місцевих бюджетів, а і також тринадцять і дев'ять мільярда гривень єдиного внеску до Пенсійного фонду України. В порівнянні з попереднім роком поступлення зростуть на сім і два мільярда гривень, що у відсотковому відношенні складає більше двадцяти відсотків зростання.
Левову частку доходів області, понад шістдесят відсотків, забезпечили п'ять ключових галузей економіки. Важливу роль у цьому процесі відіграють великі платники податків, які продовжують стабільно працювати на Прикарпатті.
Це є державне управління і оборона, обов'язкове соціальне страхування шістнадцять відсотків, добувна е, промисловість, розробка кар'єрів тринадцять відсотків, переробна промисловість також майже тринадцять відсотків, оптова роздрібна торгівля е, близько дванадцяти відсотків.
Станом на перше грудня в області зареєстровано дев'яносто вісім тисяч суб'єктів господарювання.
Що на три тисячі суб'єктів або на три відсотки більше з, відповідно до початку року. Це є тридцять п'ять, майже тридцять п'ять тисяч юридичних осіб та шістдесят три тисячі фізичних осіб. Показник зареєстрованих юридичних осіб зріс у чотири і шість рази порівняно з початком року, а фізичних осіб у один і чотири рази. У яких галузях найбільший приріст – це є торгівля, ремонт автотранспортних засобів, інформація та телекомунікації, а також у сфері охорони здоров'я.
Водночас зростає кількість релокованого бізнесу з прифронтових територій. Наразі на обліку у податковій службі Івано-Франківщини перебуває сімдесят вісім таких платників. Віктор Яцишин переконаний, це не лише знак економічної активності, а й прояв віри у майбутнє України та забезпечення економічної стабільності. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».